Всім щирі вітаннячка. Згадала про свої гіпеаструми, прийшли з Тайсоном швиденько їх перебирати. Хто там уважно слідкує за нами, дивиться, знає, що десь, мабуть, я не пам'ятаю, коли, мабуть, наприкінці жовтня вже я гіпеаструми, які в мене були в теплиці в горщиках, вони були на дворі все літо, я їх потім отаким чином от в газету позагортала, і вони були у мене в стані спокою. Оце ж виходить практично аж два з половиною місяці. Дивлюсь, люди вже повисаджували, я ще ні. Вони лягали на зимівлю з таким листячком, було зелененьке, гарненьке. Це бачите, як уже пожовкло. Навіть боюся розгортати, але це вже в мене такий експеримент, рік, мабуть, четвертий, то все з ними добре. Дивимося разом з вами, щоб не сказали, що я когось надурюю. Ось дивіться. Відпочив, листя відкинув, уже нове полізло, і навіть корінці живенькі, гарненькі. Єдине, що я нічого не купила, щоб їх обробити зараз <clears throat> від хвороби. Мені таке здається, що вони у мене трішечки, ну, вірусна інфекція якась є, тому що е, червоненька йде, така, знаєте, як прожилка по стеблі, по стеблу і по листочках такі якісь багряні такі кольори, як е, краплини такі, начебто, знаєте, як ото хтось на них кров'ю бризнув. Ну, а це будемо дивитися. Зараз я сюди відкладаю. Може, марганці зараз в розчині замочу. Бачите, як отут це працюємо. До речі, вони в мене були в коморі, де температура складала приблизно десять-дванадцять градусів. Вона і зараз там так тримається. А це зайшла ось, щоб не нести оцей весь гамус до домівки. Зайшли з Тайсоном в нашу топку. І тут зараз переберемо. А ну, дивимося далі. Незручно мені однією рукою. Також все гаразд, дивіться, бачите, живе. Починає лізти, і ось уже яке коріннячко живе пішло. І ось навіть он, не знаю, що це, хоча б не квітконос, та ні, він же лізе з середини. То і діточки попричіплялися. Зараз їх всі гарненько переберу. Е, покупаю, мабуть. Оце все я ще, я ще в роздумах, я не знаю, що робити. А ну тут що в нас? Так, живіші всіх живих. Оце листя сухе треба обдирати. От бачите, все там живеньке. Бо хтось мені казав, там, точніше, хтось писав. Оце сухе листячко, не сухе, воно таке вже зів'яле, відриваємо, воно вже не потрібно, воно свою функцію виконало. Ну, в плані, воно там з нього брало корисні речовини. Трішечки оце пообдираю, оцю зараз почистю їх. Ось дивіться, навіть які гарненькі оці діточки бокові. Взагалі не висохло, не підсохло. Тверді такі <clears throat> оці цибулини, дуже тверді, до речі. Можу постукати. Жалко. Дивіться, яка борода. Я це коріння буду на, трішечки зараз Надривати, таке здорове не хочу садити. Так, це. Цей також, он, все в нього добре, все в нього прекрасно. Тайсона також, якби це не лягав отут, де я працюю. Так, а в мене їх, слухайте, а в мене їх багато. Я вже роздавала і роздавала. Єдина проблема, що в мене чітко один колір. У бабусі колись, пам'ятаю, були такі гарні. Ой, давайте, може, я, щоб не шарудіти, вам порозгортаю, потім покажу. Ну, давайте ще один. Це вже можна ці газети туди кину зараз на розпал будуть. Ще якийсь. У бабусі, пам'ятаю, був такий гарний, такого помаранчевого кольору. Ну, тоді чомусь я не цінувала його, але він у бабусі довго не протримався. Чому? Тому що він постійно стояв на підвіконні, взимку, звісно, десь перед Різдвом, квітнув, а потім батареї, які шпандюрили так добряче, його, ну, таке ж його за, мабуть, роки за три вони його вбили. Так він і пропав. Ніхто не робив йому ці ось ні спокій, постійно поливалося. Ось також те, що я треба мені, може, можливо, було гумові рукавиці, я тільки зробила манікюр. Нічого страшного, сестра ж робила перероби. Е, бачите, все живе. А оці ось, дивіться, які активні стали. Це ж вони живляться, я розумію, що за рахунок вже ж, ну, не основної цієї цибулини, а ось тут вони, бачите, ось до коріннячка приєднані. До цього. Ось також такі. Я їх, я їх уже, вони, бачите, самостійним життям фактично живуть. Я їх уже колись і відривала, навіщо вони потрібні. У мене чисто такий, знаєте, червоний колір. А хотілося б інших, ну нічого, розведу. Це також все добре, дивіться, коріння, начебто ніхто ж не поливав оці два місяці. Навіть трішечки більше. Ніхто їх не займав, ніхто їм нічого не робив. Оце таким чином вони і зберігалися. Навіть такі, хочу сказати вам, вони не вогкі. Ну, не вогкі за рахунок того, що, звісно, вони ж були перемотані в газеті. А що це вони в мене? А ну, це ось щось таке здорове, що тут начебто. Аж самі цікаво, розгортаю. А ну, йди сюди, тіточко. Ну, звісно, що квітнутимуть тільки ті, що великі. Так, відриваємо листя, хай вже там лежить. Тут також жива середина, все живе, живісіньке. Боже, я його коли викопувала, я трішечки коріння надривала. Ви подивіться, як коріння полізло, яке поросло. І вони, от не бійтеся, зручний і спосіб. І далі я покажу. В минулому році, до речі, не дуже багато квітло, мабуть, ну вони не дуже в мене великі. Мабуть, всього квітконосів було три. Я їх зараз взагалі в один горщик всі посадю.
Сподіваюся, що може трішечки гарніше. Оце там ще пів ящика. Ну, може так здається. Я ж така, розумієте, шкода було повикидати ті, що маленькі. Люди є там, знаєте, як методом вибірковим. Щось залишили, щось викинули. Ні, мені треба, щоб все, бо мені ж його жалко. Шкода, щоб нічого ж з ним, ну що, живеш, он дивіться вже, який поліз листочок. А оце таке, оце, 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 оце таке листячко, те, що вже відійшло. І знову коріння. Ой, це в мене навіть такого ще й не було. Я також думаю, що зараз буду садити, це так до половини його обріжу. Ну навіщо воно потрібне? Не видно там червоного ще, хвороби не видно. То може вони вже й не хворі. То мені казала одна підписниця, дівчина, що вона обробляє Максим чи Максим, як воно там правильно. Але вони тоді такі цибулини ці будуть такого червоного кольору. Такого приблизно це як Тайсон. <laughs> Ну, пофарбуються. Та нічого страшного, що цибуля пофарбується. Абсолютно немає в цьому. Е, ну, зараз буду їх трішечки обробляти, чистити та садити. Вже не буду з вами всі розгортати, я потім покажу. Ой, до речі, тут ще укорінювач коло них стояв чомусь. Слухайте, можливо, це укорінювач так подіяв. <laughs> Що вон яке коріння поперло? Він просто відкритий стояв. Це я так розумію, що я з теплиці, коли заносила гіпеаструми, я занесла з собою, ну так, і шукала. Слухайте, і ось і укорінювач, ось і е, е, бурштинова кислота тут. Ну, я як я. А потім бігала, шукала, де він, бо мені було дуже потрібно. Тут вже заставила, тут вже ще ж листя було по пів метра. Ой, добре, зараз я їх всі розберу і потім покажу, що робитиму з ними далі. Все, ми з Тайсоном все перебрали. Все перечистили. Он цілий ящик отам залишків. Це ось Тайсон так мені допомагає. Не можу вигнати його спати. Хоче спати, але хоче тут залишитися. Щось я забагато залишаю, я так розумію. Ну, все рівно рука не підіймається викинути. Все перечистила, все переглянула. Ось подивіться, які вони гарненькі, чистенькі. Я трішечки лушпиннячку познімала. Той, хто хвилюється, що таким способом не можна зберігати, і він там досить варварський, нічого подібного. Подивіться, які вони пружні. Коріння, я ж вам показувала, ви ж тільки що побачили, наскільки багато наростило. Далі, кількість діточок, вона просто неймовірна. Тобто, якби їм було погано в стані спокою, я думаю, вони б повсихали, вони б перегнили б. А так, он дивіться, он, як, он яке, воно манюсіньке-манюсіньке. А попускали скільки. Єдину знайшла хвореньку, це ось червоне, бачите, в неї та хвороба ще розказувала. Е, от таке листячко червоне.
Таке воно начебто схоже, знаєте, як ото зріз і кров пішла. Е, Отут була дитинка, ось я її відломила, я її викину. Також трішечки. Але я вам хочу сказати, я вирішила не обробляти нічим. Зараз посадю, а влітку вже потім ми зазвичай так. Оце обробляю троянди, підходжу до квітів, які стоять на вулиці, і те, що залишається там від паразитів, від якихось там грибків, від інфекційних хвороб, все обробляю підряд. Чому? Тому що воно ж в мене на вулиці, звісно, буде стояти. Все, що завгодно може причепитися, і борош... оця борошниста роса, і тріпси, і шміпси, кліщі, щитівки і тому подібне. Вон, подивіться, які гарні. Всі такі, до речі, такі тугесенькі, такі гарнюсінькі. Я навіть думаю, що якби я більше трішечки оце щистила, оці шари цього лушпиння, то було б ще гарніше, було б біленьке, воно потім наросте, тому що десь буває таке, що починаю оброб... ну, просто його чистити, верхній трішечки оцей прошарок, а воно відпадає. Потім воно все наростить, воно все потемніє. Тобто зараз буду садити, садитиму знову ж таки з цими малючками. Мені їх шкода відривати, ось такі гарні є. Е, ну, ви знаєте, не спостерігала. Можливо, саме оці діточки потім будуть навпаки не сприяти, а це буде, знаєте, як перешкода у гарному цвітінні. Ну, подивимося, хто пусте. Ну, відверто зізнаюся, отакі нічого не пустять. Це я маю на увазі квітконоси. Це ось сподівання на оцей, але цей вже такого напускав. Та вони окремо, бачите, дивіться, <laughs> вони ж окремо існують. Це в мене сподівання на, ну, тобто на тільки на великі цибулинки. Оце в мене їх тут великих. Раз, два, три, чотири. Ну, оця хворенька п'ята. Оце можливо. Але ж вони можуть дати і по два квітконоси, тут же ж не вгадаєш і не знаєш. Минулому році я вже не пам'ятаю, е, ну, я тоді не знімала відео, мені, ну, не було в мене такого настрою. <laughs> У мене його і зараз немає, тому що у нас у всіх з вами один настрій, але життя продовжується, що ж робити? Так, е, і, а ну підождіть, а оце червоне? О, слухайте, ось іще одну знайшла, бачите? Тобто, поки я її, вона якась така трішечки була до чогось тут таке притиснута. І ось іще одна. Ну, от я їх окремо, навіть і на корінцях. На квітіння це ніяким чином не впливає. Навіть не впливає на те, що, бачите, цибулинка навіть не пропала. Ну, оце в мене зараз дві хворяки виявилося. Ну, окремо і посадю. А може і ні, вони все рівно всі лежали гуртом. Це ж ці ж, виходить, ці як чихали, то і на, і на цих же летіло. Ну, не знаю. Так, буду зараз садити.
Все, нарешті ми з Тайсоном впоралися. Це вже фінальний наш етап. Все я посадила в отакий один вазон. Хотіла окремо, потім вирішила, це ніяк не впливає на те, що вони будуть квітнути, чи окремо, чи разом. Єдине, треба, щоб їм так, знаєте, було тісненько. Тоді їм подобається це. Бо якщо посадити одну велику цибулинку та великий вазон, то, мабуть, поки там коріннячко розростеться, то до квіточки вже й не, не, хід не дійде. Тому таким от чином, от посадила їх отак, подивлюся вже потім, якщо їм влітку буде дуже тісно, буде велике листя, я просто звідси їх висадю о, десь отуди в садочок, вони мене досить часто так в відкритому ґрунті проводять, ну, літні канікули, скажімо так. Ну, от, в принципі, і все. Я їх гарненько промочила тепленькою водичкою, прям такою аж добряче тепленькою. Зараз стечуть і десь понесу в сухе місце, світле. Ну, до бабусі в кімнату віднесу. Це вона їх дуже полюбляє. Єдине, що бабусі треба по рукам давати, щоб не поливала досить часто. Ну, я буду контролювати, бо вона любить, бо вона любить таке робити. Ось, бачите, сюди і цього хворяка впхнула, і одного, і десь там другий є. Нічого страшного. І покажу ось буквально десь, можливо, днів через десять, а можливо, і раніше, що буде відбуватися далі з нашими гіпеаструмами. Тобто, щоб в майбутньому, можливо, хтось і скористається такою порадою, і комусь буде це досить зручним способом не утримувати квітку весь час на підвіконні, щоб вона і зайве місце не займала. Ну, але ж все рівно, у нас зараз тільки січень, я вже висадила, тобто десь прийдеться поставити. І ще, іноді ставимо не прямо на підвіконня, а так десь трішечки подалі, бабусі на стільці, і все прекрасно йому подобається. Головне зараз не прямі там сонячні промені, бо в нас на дворі зараз скільки там, мабуть, плюс, плюс п'ятнадцять сьогодні. Тайсон, Тайсон вже ось сюди ось перейшов. Ну, у мене ж помічник страшний. Тоді на сьогодні поки що все. До зустрічі. Спостерігаємо, що буде далі.